Добрий день, малята! Я дуже-придуже рада, що ви завітали до мультипульти залу співачки Лямурочки. Лямур-мур-мур, ля-ля-ля. Я Лямурочка, кицюнька співачка. Запрошую вас на свято іграшок з пластиліну у дитсадочок. Ви подивитеся мультик з пісенькою про те, як весело малятки у садочку ліпили звіряток з пластиліну. А ви поставте вподобайку і підпишіться, щоб інші малята теж змогли подивитися на свято пластилінових звіряток. Приємного перегляду вам, маляточки. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля. Ваша кицюнька, співачка, Лямурочка.
Ми ліпимо звіряток з пластиліну, вони яскраві, як мрія дитяча, рожевий зайчик, зелений котик. Кожне звірятко — це щастя шматочок. Ліпимо, ліпимо, нам весело, у дитсадку із друзями. Ми граємось, малюємо, із пластиліну кумедних звіряток зліпимо. Ліпимо, сміємось весь день, в світі чарівних казок немає обмежень, кумедних звіряток, як у казці, зліпимо дружно в яскравій коробці. Жовте ведмежатко, синє каченятко, в наших руках кожна іграшка спритна та м'яка. Друзі зі сміхом навколо гомонять, і нові звірята з ляпух оживають. Ліпимо й сміємось весь день, в світі чарівних казок немає обмежень, кумедних звіряток, як у казці, зліпимо дружно в яскравій коробці. Пластилін у руках — це нова країна, де в барвах яскравих сни оживають. У дитсадочку нестримна хвиля. Разом мріємо, разом малюємо, та разом ми творимо. Чудесним звіряткам цей світ подаруємо. Сміємось весь день, в світі чарівних казок немає обмежень, кумедних звіряток, як у казці, зліпимо дружно в яскравій коробці.
Ліпимо й сміємось весь день, в світі чарівних казок немає обмежень, кумедних звіряток, як у казці, зліпимо дружно яскраві коробці.